Всім привіт! Село Заріччя. Зараз Хустський район, колишній Іршавський район. Я звернув увагу на цьому село, в цьому село те, що місцеві жителі не закривають ворота. От зверніть увагу. Перша хата, ворота навстіж, друга хата, ворота навстіж. Ну тут ще воріт немає, там закриті. Тут закриті. А ні, не сьогодні ж хтось. Багатьох, от дивіться. Ворота відкриті, ворота відкриті, ворота відкриті. Далі теж ворота відкриті. Ще відкриті, закриті. Відкриті, ще відкриті. Цікава така традиція. Чому вони так роблять? Незрозуміло. От дивіться, тут теж ворота відкриті. Дякую за увагу.